Баласиновича як людина, яка, в принципі, підняла це питання і яка ці листівки знайшла. Чи відомо вам, стільки, власне, листівок було виявлено кандидат, кандидатом в народні депутати Баласиновичем, в яких саме регіо... селах вона розповсюджувалася в Хотинському районі, і чи був допитаний Баласинович як свідок в прокуратурі по цьому питанню? І чи є якась офіційна позиція партії «Удар» стосовно затримання людей Панчишина по цьому питанню?
Ну, на даний момент триває слідство, дійсно порушена кримінальна справа. Наскільки мені відомо, Баласинович давав е, покази. Е, двоїх осіб е, в Хотинському районі зловили. От, е, хоча
Не з тими листівками, там листівки були Семенюка.
Тими листівками.
Семенюка, ну, достовірно не можу дати відповідь на це запитання, тому що, е, наскільки е, мені відомо, кримінальна справа зараз відкрита, порушена, і в яких кількостях листівки ми, вони видавалися по всьому округу, але в якій кількості нам невідомо.
По всьому округу. По всьому округу було розповсюджено.
А ви маєте хоч одну листівку? У вашому штабі є?
А де взагалі Богдан Баласинович?
А взагалі листівки були чи не були?
Богдан, е, листівки,
Ви всі говорите, що були, а ніхто
Листівки були, листівки були.
так.
листівки нам не пред'явив.
Е, Листівки точно були.
Ні разу.
У нас є фотозвіт, де, де е, самої листівки в нас тут немає.
Ну пред'явіть листівку.
Богдан Баласинович нам її не передав до штабу, однак він нам надав фотозвіт з цими листівками, тобто е, на фотографіях він нам їх також
Ми теж бачили
А
Ми теж не
передавав.
там, там написано прізвище Баласинович чи ні?
фотографії.
Так, так,
Так.
Ви впевнені всі?
так.
Так.
Там, там чітко там Баласинович.
Чи там написано Булисинович? Добре думайте?
Балансин.
Баланс.
Балансинович.
Баласинович.
Баласинович.
Ну, так ще раз скажіть, Баласинович чи Баласинович?
Так Баласинович чи Баласинович?
Так хто він, як його прізвище правильно?
Баланс. Балансировочный.
Баласинович.
Баласинович.
А там на листівці як написано?
Баланси.
Так це він чи не він? Про кого мова йде?
І скажіть, а скажіть, будь ласка, чому сьогодні немає пана Богдана?
Петро Дмитрович, ви що, піарщиком виступали при виготовленні цих листівок?
Він також, він також в Києві. На- Насправді просто зараз з Буковини зібралася мобілізаційна група, яка вирушила повністю до Києва. І, і тобто вже була запланована ця прес-конференція, не хотілося її відміняти. І, і в зв'язку з цим зібралися ті, хто залишився.
Тобто позиції партії «Удар», окрім того, що вона засудила ці листівки, стосовно затримання е, людей і порушення кримінальної справи проти молодих людей, ну, немає.
Так. Ну, поки що чіткої офіційної позиції саме від партії немає.
Немає. Особисто мені з проку- е, з прокуратури телефонували, просили телефон Баласиновича. Сказали, що затримано двоїх осіб. В принципі, більше інформації ніякої мені не дали. В телефонному режимі.
А чи таке уточнення все-таки прозвучало?